Я називаю свою підготовку ідеальний шторм.
I called my preparation a perfect storm because it was like, like that every time in my preparation and in the fight.
Так було щоразу, коли я готувався і під час бою. Вона охоплює мене, і я роблю те, що потрібно.
It just came to me and I did that. Whatever.
Це те, це те, що я хочу зберегти, бути професіоналом.
That's what I, that's what I want to keep. But be professional, take it seriously, let the moment speak through myself, because we are humans.
Сприймати все серйозно, дати змогу моменту говорити через себе. Ми люди.
A man
Чоловік – це не тільки світло.
is not just light, but also is everything bad, everything dark.
Інколи це щось погане, щось темне.
So we have, we have the power to connect both sides in the center.
Тож нам, нам потрібна сила, аби об'єднати ці два аспекти всередині. Це моє життя, тому що всі останні тринадцять-п'ятнадцять років все це про наполегливість.
That's my life. Everything last thirteen, fifteen years is about performance.
Я живу на повну силу.
Nova York, a galera tá com fome.
Ми у Нью-Йорку, хлопці голодні, я в принципі також.
E eu também. Bora comer um churrasco brasileiro.
Поїхали скуштуємо бразильського барбекю. Шама. Ми завжди приходимо сюди перед його боями, коли він б'ється у Медісон Сквер Гарден. Тож ми приходимо сюди, їмо, нам подобається тутешня енергія. Я сказав Індіо, що я б випив кави, він запитав, чорної?
Falei pro índio, né? Ô, eu quero um café e tal. Aí ele falou assim, café preto? Aí eu falei, ué, se tiver branco, traz eu quero experimentar, velho.
Я кажу, що якщо тут є біла кава, я хочу її скуштувати.
<laughs> Café preto, eu falei, pô, se tiver branco, traz pra experimentar, nunca tomei.
Типу, чорна кава, я б краще випив білої.
cem por cento.
Почуваюся на сто відсотків, двадцять дев'ятого червня ми будемо тут битися, двадцять восьмого день зважування, я обожнюю тірамісу, цей просто ідеальний.
Pô, dia vinte e nove, a gente tá lá, firme e forte, lutando, né? Dia vinte e oito batendo peso. Gosto de tiramisu, né? Pô, esse aqui tá perfeito e, pô, isso aqui pra mim é energia.
Він дає мені енергію. Шама.
What's great about Cub is he's such a veteran that you don't really gotta put him through much.
Одна з речей, яку я обожнюю в Кабі, це те, що він ветеран і ти не повинен змушувати його працювати.
You know, he's very disciplined and on point.
Він дуже дисциплінований, він добре відчуває своє тіло, він інтуїтивно розуміє його.
He knows how his body feels. He's very intuitive with it.
Тож все, що мені потрібно робити, це зберігати його погляд у правильному напрямку, підтримувати його ментальний стан і зберігати його навички у гарній формі.
So all you have to do really is like kinda keep him pointed in the right direction, keep his mental edge, and keep his skills sharp.
Це захоплююче, захоплююче битися на ю еф сі триста три.
Uh, it's exciting. Excited to be fighting on, uh, U F C three oh three. I'm honored.
Я маю честь, я залишаюся студентом в цій грі, я маю честь бути частиною цього з усіма майбутніми легендами.
I always stay a student of the game. I'm honored to be a part of it with these up-and-coming legends.
Цей кемп був просто неймовірним.
This camp has been a, a beautiful thing.
Я був зі своєю командою, вони мотивували мене, я навчив їх купи речей.
Just being with my team, having them motivate me, me teach them a bunch of stuff.
Я збираюся бути готовим ментально, і я знаю, як тільки я почую цей натовп, я буду, я буду готовий вийти і влаштувати шоу.
I'm gonna be ready mentally, and I know once I hear that crowd, I'm gonna be, I'm gonna be ready to go out there and throw down.
Мій син намагався змусити мене грати роками, я завжди казав ні, вважав цю гру тупою.
Yeah, my son tried to get me to play for years, and I always said no 'cause it's like a My youngest wakes up, uh, Joshua wakes up like at seven in the morning on school day, and he'll play.
Мій наймолодший прокинувся, Джошуа прокидається десь о сьомій ранку перед школою, аби пограти.
That's it. I just thought maybe he's just a gamer, but no, he's legit.
Я думав, він аматор в іграх, але зараз він дуже крутий.
I did all my interviews this weekend.
Цього тижня я проводив всі свої інтерв'ю, так само як зараз.
Shoot, man, shoot. Oh! Let's go! Let's go! Damn! Oh my God! Bro.
He probably did right after you won.
All right.
Окей, тренування. Давайте зробимо це. Легше, легше. Він просто наляканий. Це останній маленький воркаут, який ми проводимо перед поїздкою до Вегасу.
The last little workout we're gonna do before we head to Vegas, and then we have to deal with media management, media, and press conference.
Після цього нам доведеться розібратися з медіа та прес-конференцією. Ти і сам знаєш, завтра буде хаос.
I mean, you name it, man. It's gonna be chaotic come tomorrow. So just to be in the backyard, at the house, hit the mitts, hang out with the family, something for before we take off.
Тому бути тут, на задньому подвір'ї, вдома, проводити зустрічі, проводити час з сім'єю, займатися чимось приємним прямо перед поїздкою.
This is what I dreamed of, moments like this.
Ось про що я мріяв, про моменти по типу цих.
This is, uh, my vision has always been this.
Моє бачення завжди було таким, завжди надавати перевагу родині.
Has always been to, to provide, to have a family back.
Не потрібно багато слів, аби пояснити, про що я.
Not much words needed for it's all feeling.
Все це на рівні відчуттів, слова не можуть описати цього.
Words can't describe this.
Ось чому я роблю те, що я роблю.
This is why I do what I do.
Я тренувався у Грузії.
Yeah, you look good.
Ага, виглядає чудово.
You look good.
Я був дуже маленьким, коли повернувся.
Yeah.
Я ще ніколи не був таким маленьким.
Roman was, has been in camp for a long time, actually.
Взагалі, Роман був у тренувальному таборі доволі довгий час.
We were supposed to be on the June first card along with Sean Strickland.
Ми мали бути в карді першого червня разом із Стріклендом.
Um, Roman had an opponent in Fluffy Hernandez.
Опонентом Романа був Флафі Хернандес. На жаль, Флафі травмувався, вони не змогли знайти заміну, тож Роман полетів додому, аби побачитися з сім'єю.
Uh, Fluffy got injured, unfortunately. They couldn't find a replacement. And then so Roman went home to see his family, uh, but he was all the while training back out there.
Але навіть попри це він продовжував тренуватися.
I actually got a phone call from Anthony.
Згодом я отримав дзвінок від Ентоні, він був тим, хто сказав мені, що можливо вони будуть битися.
He was the one that told me that they were possibly <laughs> fighting, so I didn't hear anything at all <laughs> until like a couple days ago.
Я навіть ще нічого не знав. Сам Ентоні був у залі не так давно, буквально на ю еф сі триста.
Anthony was just in the gym not too long ago for U F C three hundred. You know, he was in the gym training with us, and I've always watched Anthony's fights, you know, as his friend, you know, as a guy trying to help him out.
Знаєте, він був у залі, тренувався разом з нами, і я завжди дивився його бої, знаєте, як його друг. Як хлоп, який допомагав йому виходити, і тепер, очевидно, зараз ми отримали можливість на короткому повідомленні, і ми повинні зробити це, битися проти хлопця, якого ми любимо і поважаємо, це відстій.
And then obviously now we take the short notice opportunity and we have to go fight against the guy that we love and respect. You know what I mean? It sucks. Uh, but, you know, that's the way the game moves, man.
Але знаєте, це те, як ця гра рухається вперед, увесь цей триста третій карт.
You know, the, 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 the whole three oh three card pretty much got shifted into a whole different thing.
Він дуже сильно змінився, став іншим, і цей карт, він про можливості.
And this card's all about opportunities. And then you have Roman, and he's kind of following on the heels of, of staying ready so you don't have to get ready and you can pick up the phone and take these opportunities.
Тож у нас є Роман, він вже давно готовий, тож ти береш слухавку і приймаєш ці можливості.
Тебе знають як чувака, який підстригає чуваків із ю еф сі. Можеш назвати пару імен? Так, у нас тут є хлопці, які приходять регулярно.
Yeah, we just get a lot of regulars, a lot of guys in here. Raul Rosas Junior, Tony Ferguson, uh, Colby Covington, Nick and Nate Diaz, Diego.
Рауль Росас молодший, Тоні Фергюсон, Колбі Ковінгтон, Нік та Нейт Діас, Дієго.
It's a great feeling knowing that they feel confident coming to me and get a haircut.
Це круте відчуття знати, що вони довіряють мені і приходять стригтися.
You know, I make them look good, feel good, and ready for the fight.
Знаєте, роблю їх красунчиками, роблю, аби вони почувалися добре. Удачі тобі.
Gracias.
Дякую. Все окей, як почуваєшся?
Bien, cara, la verdad es que bien.
Добре, чувак, реально добре.
Nomás que llegue el día.
Просто чекаю цей день. Поїхали.
Ándale, sí, más que llegue el día y vamos a darle, ya sabes.
Ага, точно, просто чекаю цей день. Увійти на арену, знаєш.
He gets pretty much uh, kind of like a mohawk mullet style haircut.
Його стиль дуже схожий на мохаук малет. Як ти думаєш, як пройде бій у цю суботу?
Diego Lopes takes it all day.
Дієго Лопес забере цей бій.
Sí, ahorita, ahorita ya está todo.
Сьогодні виглядає круто.
Sí, el sábado, el viernes, sí.
Можливо, у суботу потрібно буде підправити, але на сьогодні просто круто.
Por ahorita ya.
Гарно. Круто, чувак.
Ah, huevo. Sí.
Дякую, чувак, радий був бачити.
Muchas gracias, ¿eh? Sí, gracias.
Una foto ya.
¿Ah? Sí, claro.
Без питань, зробимо декілька фото. Так, звичайно, давай зробимо.
Pase.
The angles.
<laughs> See you.
Adios.
Adiós. Gracias, ¿eh?
Gracias, Simón.
Сьогодні буде круто, він вже приїхав. Ну що, ви готові чи ні? Завжди. Я вже зробив свою частину зранку. Тепер ваша черга.
Sem brincadeira.
Сприймайте це серйозно, інакше ваші голови скоріше за все покотяться.
Pô, vem evoluindo.
Вони вдосконалюються, вони віддаються цьому.
É, pô, os moleques ali estão tão dedicados ali também.
Я доволі строгий з ними, але не дуже, вони знають, що вони повинні робити, і вони добре справляються.
Sou um pouquinho no pé, mas não muito, né? Eles sabem o que tem que fazer, vem fazendo certinho. Eu acho que eles estão em idade muito boa e não tá sendo forçado, né?
Я думаю, у них зараз дуже крутий вік, і я не змушую їх. Вони роблять це тому, що самі хочуть.
Estão fazendo por conta, vem treinar direto.
Вони завжди тренуються, їх відпустка почалася цього тижня.
Essa semana aqui mesmo já entrou de férias, então eu tava treinando de manhã, treinando à noite.
Я тренуюся зранку і ввечері, тож я сказав їм відпочити цього ранку.
Aí hoje de manhã eu falei pra eles descansar, para fazer um sparring melhor hoje.
Тож тепер вони можуть спарингувати краще, ось і все. Це було круто, я виснажився, але почуваюся на сто відсотків. Хочу битися на ю еф сі чотириста, і я буду чемпіоном ю еф сі. Шама. Шама. Шама, дядьку. Подивіться на їхню енергію. Ось так. Я візьму цю енергію з собою цього тижня і зроблю роботу чисто. Шама.